Привоз, молочний корпус, стоять дівчата, курочка копчена від Лізочки. А, Яночка, привіт. Це все забирають?
Привет. Да, последний.
По чому?
Они 100 гривен килограмм.
100 гривень кілограмчик. Це спинки, да, там? Спинки. Угу. Так, курочка 210, наскільки я пам'ятаю. Ой, давайте, проходьте, проходьте. Тік-ток. Так, що вам ще показати? Що вам ще показати? Яночка, почем колбаска ця?
250.
Ага, а ця печена?
Так же самое.
250. Ага. А, попробовать, спасибо.
Это копченая.
Ну, ні-ні, я не буду пробувати.
Пробуй.
Яночка, як можна замовити
097 098 50 03. Писать Вайбер.
по Україні і за кордон, да?
Да.
Угу.
Так, два.
Дякую.
Что-то еще? 10.
10 крилишок, а ну скільки вони вийдуть?
220 гривен, кило 100.
Кіло 100 на 220 гривень, 10 штук таких крил буде на привозі у девочек. Бедрышки почем?
Тоже 200 гривен килограмм.
200 чи 210?
200 гривен килограмм.
А все по 200 вже?
Да, любая курица 200 гривен.
А, я сказала 210.
Ну, пока она упала,
Друзі, буде по 200, поки перед Пасхою навіть ціни падають, ви уявляєте? Ота курка теж 200?
тоже 200.
Тоже все по 200. Будете знати, хто захоче на пасочку смачненької курочки під картошечку, тому приходьте. Філешечка, а філешечка?
Филе идет 250 гривен килограмм.
250 філеїв. Так, на привозі ми у Світулечки. Костя, приветик. Світулечка, доброго дня вам.
Добрий день, добрий день, моя любима, ти красоточка моя. Як ти вовремя прийшла? Дивись, ти прийшла, Дунайки з утром було 150 банок, все, що осталось. З ляща 100 кілограм, дивися, 100 кілограм з ляща.
Вовремя. Де лящик?
Значить, он долежить, он прилег.
Ага.
Світуля, значить, диви, моя рідненька.
Так, посилки, ага.
Дійшли до 93-ї, іди до мене, рідна моя, до 93-ї посилочки, бач? Оце де перечоркнуто, це поки, а, це ще поки не оплачено, оце тако. До 93-ї, ось виходить, з першої по 93.
Ви аж охрипли, да, я бачу, від заказів.
Здравствуй, ты моя милая, здравствуй, Світулечка.
<laughs>
А я в тебе красивая, милая ти моя. Світуля, значить, дивіться, рибуль, це, дівчатки, це рибка йде на заказ.
А це що?
5 по 715, по 550 виходить 398, така виходить рибулечка. Рибулечка у Світулечки, вона знаєш, де уїжджає? Диви, ось я покажу, Світка, дивись, дівчинка заказала цілу рибу, це на, так, знаєш, куди це? В місто Черкаси.
Так ви її не розділуєте нічого, да?
Іди сюди, бачиш, це місто Черкаси. Ні, дівчинка бере на місто Черкаси цілу рибку і баночку Дунайки. Світуль, це ми фасуємо горбушку, дивися. Ой, давай.
Світуля, скажіть, ціна Дунайки почем?
550 гривень, іди сюди, відкривай свого ротика, іди сюди.
Здравствуй, ты моя Светочка, Светочка, ты моя.
Буду пробувати.
Ну, конечно, давай, давай, Марина. А ну, эй, тюп, а ну, скажи. Розкажи ти мені, Світулька, яка у Світки і курка. А ну, зайчика, а ну, таку правду, правду. Що ви бажаєте? Девушка, що ви бажаєте? Я бажаю.
Клас, вона так лопається.
Леся, йди до дівчинки. Рибку йдіть, зараз Леся дасть вам.
Клас.
Світуля, вона лопається, да?
Да.
Було б хвост, щоб вона не лопалась, понімаєш, лопається вона. Леся, йди до дівчинки, рибку дай.
Це горбушка.
Это горбушечка. Иди до девочки, иди.
Це горбушечка.
Это горбушечка. Сама, сама вкусненька.
Смачна. Мені подобається, що вона лопається.
Слухай, Світуля, у мене все лопає. І ікра лопає, і риба лопає, все лопає. Ти знаєш? І я не, слава Богу, я ну. А, 098 493. Ей, хлопчики, рекламна пауза. 098 493 07 76. Дивися, хлопці он домотають.
Де там хлопчики? Хлопчики, привіт!
Хлопці, подиви, ти взагалі подиви на пондов закази. А то все закази, Світ. Оце закази.
Та я бачу, до вас зайти.
Ото закази.
Немає місця навіть куди зайти, да?
Світуль, у мене можна прилягти. Отут, прямо на оцих хуяшках. Диви, оце Світка, все закази. Подивися, ти бачиш, хлопці в 4 руки мотають. Світка, оце ми.
Молодці, молодці.
Да, ну ти знаєш, що Дунайка йшла, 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 до Світульки прийшла. Світка, було 150 кілограмів, оце все закази, це вже все заказано. Да, так що Світулечка 098 493 0776, і оця богиня все вам передасть. Рибулька от Світульки. Значить, дивіться, малосолочка 700, ой, малосолка 900 кілограм. Отака ціла рибка 550, стейки 700. І корочка, оцю ж ти казала, що вона лопається, слава Богу, що вона лопається.
Угу. Це по 100 грам, да, ще?
Вона, Светик, Светик мой, Світлана.
По 100 грам? Не, ну ікри по 100 грам, я кажу.
Ну, конечно, по 100 грам. Два по 100 в одну посуду, знаєш, зайчик?
Ну кому полкіло комусь треба, є полкіло?
Да. Ну, є 5 кілограм, все ж полкіло, бери відро сразу. Що?
5 кілограм?
Да.
Красный хочете кусок?
Давайте, давайте.
Даю, даю, моя милая, це даю. Любі мої друзі, я вас обожнюю, обіймаю, цілюваю. Ваша Світулечка завжди є, була і буде. Леся, Костя, Олежик, Танюшка.
А, Лесенька, де Лесюнь?
Да, привет.
Приветик, Лесь, привіт.
Да. Є Леся, все добре.
Лесюня на місці кожного дня, всі в зборі, да?
А головний екземпляр перед тобою. Диви, я тебе I love you.
1360.
Муа, муа, муа.
Пойдет?
Да, ще впади там, давай на ту тачку, та буде I love you. I love you буде потім. Я тебе буду ловити, I love you. Поб'єш лобика, будеш гарна.
Можна без здачі, але я хочу фотографувати.
Та 100%.
Я приїхала з Лондону.
Добрий день, я ждала вас, стою з цією рибою.
О, з Лондона.
Робимо фото, відео.
Звідки ви з Лондона?
Що тут відео знімають? Це що, це здача, дівчатки? Спасибо.
Вас і тут, і там показують.
Да-да-да.
Льоша, привіт. Що ти грибов привіз багато, да? О, вішаночка, 130. Друзі, приходьте зранку завжди. Зранку більший вибір можна вибрати. Є по 100. По 100.
Вішаночка 130, 120, 100, 120 і 130. Сьогодні такі ціни, коротше, на привозі. Прохладненько, ну, грибочки можна і купити, щось пожарить дома. Тому приходьте тут, от як на Преображенську, виходить, стоїть Льоша. І ось фруктовий пасаж, дивіться, ще один фруктовий пасаж. Отут він знаходиться за оптовим. Це тут великий-великий ряд, там речі, одяг в основному і взуття. Дівчатки, ми на привозі. О, а що це за краса, дівчатки? Це що, піжама така, чи що це? Чи це костюм на море ходить? Леночка, привіт! Тебе кожен день щось новинки, новинки.
Пижама.
Піжамка реально? А ціна скільки?
Пижамка идет 350 гривен. Шортики. Шортики в черном цвете и в белом. Шортики с рюшиками.
А розмір, Лен?
От 46 до 52 полный.
Дівчатки, подивіться. Прям, як знаєте, я не знаю, український такий стиль, ага, дуже гарно.
Она очень классная, да. Гарненько.
Оці шортики, дівчатки, дивіться. А, да, 350 гривень. У Леночки на привозі.
И в черном колере тоже есть, да.
Чорна і, да, і біленька.
И белая.
Ну, біла це вообще отвал башки, я не знаю. Це можна на море, кстати, одівати ходить.
Конечно, да.
Да, Лен? Буду на море в такому ходити. Чуєш, Лен, якась Греція платічка є у тебе? Греція, там, знаєш, Афіни, всяка вот эта штука.
Греция, да. <laughs> Есть, конечно, да. Вот такого плана есть.
Бо вже підписники написали, що ти завезла цю всю Грецію, всі ці, ну, вишиванки ми ці бачили, дівчатки, дивіться, 540 плаття.
Бачили вышиванку?
Ось Греція.
Да.
Така.
Такой цвет есть Греция, очень красивый оранж.
Ага, оранж. Ну, воно удлинене, да, Лен?
Оно удлиненное от с 50 размер до 64-го, баталое.
Коротше, дівчатки, дивіться, і вишиванки, і ця Греція.
И вышиваночка, и такая есть очень красивая.
Ага, красиві. А ну, а це що таке? А це прям рибки, рибки.
А это новый цвет в этом году, да, новый цвет. Рыбки, рыбки.
Рибки, рибки, дівчатки, дивіться. Ну, це як молдавський, циганський такий якийсь этот.
Рукавчик три четверти, да.
Чи ні?
Два карманчика идет, два кармана. Штапель, холодок, ткань такая тоненькая, тоненькая ткань, холодок.
Угу. Яка ціна цього?
540 до 64.
Так що, дівчатки, і ще ж отакі є, да?
Да, 450, вот есть разные, 450, смотри.
450, 500. Ребятки, дивіться, пишете на Viber Лені, тільки на Viber, номер телефона.
093 496 27 32.
Або приходите на привоз 208, 209 ролет з Преображенської. Під'їжджаєте на трамвайчики, встаєте, проходите, там Аврора навпроти, проходите 150 метрів, і тут стоїть Леночка з цими піжамами. Ну і ці піжамки ще є, дівчатка, ці шортики такі, знаєте, сексі-сексі, рюшечки.
И новая пижамка тигру 350.
Ця почем? 350. Ага, Лена, ще да.
Есть тройка, тройка пижамочка. Тройка шорты, брюки и футболочка.
Скільки? 460 тройка?
460 троечка, да.
Девочки, хто хоче бути львицей, леопардицей?
Шорты, брюки и футболочка.
Девочки, та це ж 460 реально?
Да, и футболка, и шорты, и брючки.
Короче, пишіть Лені на Viber свої розміри, Лена вам все підбере і скаже, девочки.
Все вместе, да.
208, 209 ролет, а туди йдемо в м'ясний корпус, дивіться. Туди м'ясний, молочний, і тут стоїть Лена. 208, 209. Лосіни теж не забувайте, по 180 гривень лосінчики є.
Черные и белые.
Да, і спортик є.
180. И спортики есть, да.
Так, редисочка 50, капуста молода 60, помідорки на веточки 100, огірочки 100. Так, ну, ціни такі, бачите, 100, 100 і 60 сьогодні на привозі. Легендарний привоз. Рибки багато. Дивіться, яка гарна рибка. Так. Іду, йду. То це все в нас два ряди столи, виходить, з рибкою. І туди все. І сюди. І сюди.
Чистое мясо, да.
Чистое м'ясо, не чистое. Лящі, да? А по чому такі лящі?
Жерик, жерики. 60 лещик средний.
60.
Жерик.
Жерік це що? Оце жерік?
Да, 80 гривен.
А що з ним робить?
Солять, жарять.
Да? А ну пишіть, що за рибка? Подобається вам така? Є у Валі на привозі. Гарного дня вам. Так, ми на привозі. Альонка, почем карась?
Дивись, 100 гривень, дивись.
100? З ікрою?
Огонь, ну да, смотри, смотри.
Ти знаєш, що я люблю з ікрою, да?
<laughs> Я знаю, да.
Ти отак і хочеш, щоб ми купили їх, да?
О, огонь.
А, давай два штуки, мені і Вові буде. Дівчатки, дивіться, по 100 гривень живий карась. Весь живий.
Так, здесь кило 400 тебе за 100 гривен. Скидочка тебе, Любчик моя.
Да, давай. Боже, Альона, ну зваж оцей карась, мені цікаво.
Красавчик. Да.
Ось самий такий у вас, вроді би він самий більший. Скільки він один?
900 грамм.
Один 900 грам заважив.
910 грамм.
Ого.
А було ще більше.
Ще більше? Кілограмові?
Да, це вже, да, вже під вечір, а були ще більше.
Так, такий толстолоб 50, ребятки.
50. Карпики наши Беляевка 170, ребят.
Почем?
Живой карпик с икорочкой тоже вот.
Такий 170.
И были даже 80.
Угу. Толстолобик 80.
Сомик. Дунаечка была, 250 уже продала.
Сыра, вот это же.
Да.
Ага.
А малосольненькая 100 гривен штучка.
Сомик.
200, мяско 280.
Целиком, если брать, да? Если целый брать.
Да.
Мяско 280.
150 и 200 крупненькая.
Лобань, толстолоб, карпик, судак.
Ну, лещики, щучка, судак был такой, был такой.
Короче, весь ассортимент. Аленка, як у вас заказать?
093 040 91 45. По Одессе такси доставочка.
Такси доставочка, пишіть Аленки, почистять. Ви ж чистите, Альон, все почистите? Да.
Да, чистим, режем, филируем.
І режуть все, що як захочете. Кожного дня на привозі, дивіться, вся рибка є. Приходите.
Так, це наш привоз. Один з корпусів. Довгий-довгий такий корпус. Фрукти, овочі, картопля. Глянемо, по чому картопелька. На посадку, ось дивіться, 35, дрібненька, 45, 35, лимонка. Так, білороса, лимонка. Така класна картошка в цьому мужчини, щоб ви знали. І цибулька у них є. А ви що, вже все розпродали? Немає? А, ну в них вже дуже-дуже трошки залишилось. Дивіться, цибульку вже розібрали. Я, кстати, у них теж брала. Вже її посадила, вам показувала. Будете знати, мужчина тут стоїть на привозі. Гарна в нього вітрина така завжди. Так, погода в Одесі, звісно, нельотна. Дивіться. Але якщо ви щось забули купити на привозі, на виході в арочку, ось арочка. Туди виходимо на Пантелеймоновську, можна купити королевський манго. Да, Артем, привіт.
Да, конечно, и отправляем по Украине, по Одессе.
Полуничка. А, і лохина в тебе вже є?
И лохина есть, конечно, вот такая вот красивая, крупная, класс.
А ну покажи, крупна? Солодка?
Возьмите, попробуйте это и скажете.
Ой, дивіться, яка лохина.
Посмотрите, вся в пыльце, обалденная, вкусная.
А це хто виробник? Це ще не ми?
Не, еще не мы.
Ще не ми?
Я уже и забыл. Марокко, из Марокко, голубика. Вкусная, сладкая, вся свежая.
Ого.
Такой лоточек 230, такой 130.
Угу.
Кому надо поменьше, вот 130 гривен, такая же, просто упаковочка поменьше.
Я поняла, а це розорвав. Скільки воно коштує це?
А это вообще, это стоит 300 гривен штука, дорого, но очень вкусно. Иногда можно покушать, иногда можно себе позволить.
Дорого багато, да?
Она очень сладкая, очень вкусная. Королевский манго. 300 гривен штука.
Угу. Ну і полуницю.
Полуничка сегодня 250 за килограмм. Лоточек выходит 130 гривен примерно.
Ось така полуничка.
Вкусная, сладкая, свежая. Я переворачиваю любую, что она вся сухая, вся красивая полностью, до низу, свежак.
Огурчики такі, у нього, знаєте, то з пальчик.
Огурчики 120 гривен сегодня.
З пальчик, дивіться, маленькі, з цвіточками, такі, з колючками даже.
Апельсин 100. А дешевле?
І дешевле, і дороже.
Здравствуйте, как делишки?
Дощ іде, Артем стоїть, не торгує. Тому якщо ви щось забули купити, не біда. В Артема можна все купити. Кажи ще номер телефона.
Да, приходим, всех жду. 099 74 10 760. Пишем, звоним, заказываем, все отправим, доставим в лучшем виде.
Що ти, таксі, доставка по Одесі?
Такси, доставка по Одессе, уклон доставкой отправляем, а по Украине новой почтой отправляем, все доезжает, пакуем красиво.
А, і новою почтою даже?
Конечно, вот я еще пакую, сейчас вам покажу. Такие красивые коробочки, все пакуем в такие коробочки.
Пакує. Дивіться, там остров.
Кому что надо, мы сюда все слаживаем и отправляем по новой почте.
Нічого не поб'ється, не подавиться, так?
Не, все супер будет.
Коротше, він посередині. Там Преображенська, а там яка?
Да.
Там торговий центр острова. А тут стоїть Артем, всіх чекає.
Вход в арку, новый привоз. Всех жду, приходите.